Вже скоро, вже зовсім скоро закінчується друге тисячоліття від Різдва Христового. Земля, вогонь, вода, повітря. Дихає земля. Польоти і падіння мільйонів і мільйонів душ, чекання, радощі, страждання. Живе земля. І все тримається на вселенській любові. Вже скоро, вже зовсім скоро закінчення другого тисячоліття від Різдва Христового. Не треба лаяти темряву. Краще запали свою свічку. Богдан Горбаль.
Взагалі, душа – то є світ. А Богданові малюнки – то є душа. Богдану, як художнику, якраз і дано побачити ту душу. І ця душа світла у його малюнках. Я, як мистець, як митець, я не можу е, сказати, що, що він думав. Я просто відчуваю його. Всі відчувають. Ви знаєте, я чомусь думаю, що навіть не людина, навіть трава його роботи відчує.
А на цих сопілках він грав. Ніхто не вчив його тим мелодіям, ніхто з людей не вчив. Але мелодії були напрочуд світлі і приємні. В хаті не грав, а на дворі, влітку і навесні, коли квітли дерева і квітли квіти. Богдан Горбаль, за нашими поняттями, вважався людиною хворою, ненормальною.
Богдан був нещасним чоловіком. Це було наш смуток сімейний, Богдан. Але, мабуть, кожна людина на землі має своє якесь велике призначення. Очевидно, що ті малюнки, а малював він все життя, збереглося, на жаль, дуже мало. Це, що я останнім часом підрахував, що в мене є, це до, до двох тисяч малюнків. Чому я кажу мало? Бо це все своє свідоме життя зранку до вечора людина тільки малювала.
Це було десятки тисяч.
Я подивився, що в цьому світі щось є в цих малюнках. Я довго не відважувався показати то людям. Ненормальний чоловік. І потім, коли я зробив, все-таки відважився і зробив в себе вдома тут в помешканні виставку, запросив друзів, то е, дійсно реакція була несподіваною, цікавою. В багатьох газетах зразу були відгуки, а потім були пропозиції зробити виставки. Ну і дійсно, Богдан вже став відомий в світі. Вже була виставка в Нью-Йорку, вже була кілька виставок, чотири виставки вже було в Києві. Е, на жаль, пропало трошки малюнків з тих виставок, десь до тридцяти я не можу дорахуватися. От тепер я вже буду ставитися до того більш уважніше, бо Богдана не стало. Я, я зрозумів, що це щось незвичайне, особливо після тих відгуків, які були від митців, від людей, які знаються на мистецтві. Особливо мені було важливо, що професори з Академії мистецтв сказали дуже добрі, цікаві відгуки про це явище. Навіть було сказано, що це не має аналогів у світі, які люди не можуть пояснити, що це. Більшість того, що він намалював, він ніде не міг бачити.
І, і від, як воно могло, тим паче, я кажу, людина ні писати, ні рахувати, ні не знає цих умовностей в світі, не знає, що таке гроші. Він, ті, що ми люди собі придумали, всякі умовності, він для нього це було незрозуміло. І раптом отакий вибух такого дивного світу через бачення Богдана.
Кажуть, що все геніальне просто. Дійсно, куди ж простіше. Стояла ось ця тумба, на якій лежали олівці і фломастери. Нижче цей стільчик, на якому лежали папери. Ще нижче ще один стільчик, на якому і сидів Богдан. Ось так, у цій кімнаті, у такий спосіб були народжені його останні шедеври. Ці олівці ще пам'ятають дотик його руки. Ця квітка ще жива. А Богдан рік тому перетнув межу між цим та іншими світами, залишивши нам тисячі робіт, аби ми дивились, дивувались, захоплювались і думали. Тільки два роки Богдан міг малювати в більш-менш комфортних умовах, коли жив у брата в Києві. До того ж, все життя прожили вони з мамою в селі. Влітку він малював на призьбі, йому на руки сідали птахи, кури топталися йому по ногах, попід боком терлася коза. Все живе тягнулося до нього. А взимку, зранку до ночі, він малював на печі.
Я можу днями і ночами його роботи дивитись і читати, і бачити. І його дотик, де він як, як торкається, як він проведе ту лінію.
Віра Івановна, Богдан ніде не навчався. Як сьогодні його, куди віднести? До художників-аматорів, просто от до, до, до диваків, чи до, до, до кого? Чи це...
До генія. До генія.
Малюнки Богдана Горбаля зібрав, зберіг і передав людству брат Микола Горбаль, поет, музикант, колишній політв'язень, який за свої вірші і пісні, за любов до України відбув по тюрмах та засланнях шістнадцять років. Сьогодні Богдана Горбаля визнають за рівного найвідоміші митці і мистецтвознавці. Про феномен його заговорили в сотнях публікацій.
Ну, насамперед мені прислали е, журнал один, навіть два журнали, яких були публікації про Богдана. Це український журнал «Віра» і «Лемківщина». В «Лемківщині» була цікава, перед, е, цікава публікація під заголовком «Богданові знаки». Там автор говорить, що це дивне явище і що ця людина хоче щось людство попередити про щось. От мене самому зацікавило таке бачення цих робіт. В газеті «Наша віра», яка були, це була одна із перших публікацій після першої виставки, яка була в мене тут в помешканні, то е, журналіст зауважила е, Раїса Лиша, що Богдан бачив всі його малюнки, це бачення зверху, відкись ж дійсно, може, цією рукою хтось водив, хтось йому казав. О, бо є речі, які неможливо пояснити, міг того бачити. Ну, такі дивні, нащо, місцями навіть деякі, дещо містичні. Знаєте, я деякі малюнки навіть хотів назвати. Я навіть назвав на першій виставці отой малюнок, де люди, де маса людей біля храму, я назвав «Прийми нас, Господи». От, е, той малюнок, де величезний натовп перед глухою стіною, в якомусь тупіку. Я так і назвав «Стіна». Людство стало перед якоюсь безвихіддю. От, або, або людей, або натовп стоїть над якоюсь прірвою, то кінець світа. Тобто, але потім мені сказали, що не варто називати, бо я вже людей ставлю перед доконаним фактом, що це так треба розуміти. Ото людина, де сидить на березі, і, і якась така самотність, і якесь таке чекання. Очевидно, що можна було б назвати чекання. Ну, але хай собі кожен дійсно бачить то, що він там побачив, а не то, що я йому нав'язав свою назву.
Я, читаючи ваші вірші, побачила, що ви теж, ну, не просто собі поет, а поет десь теж трохи містичного, навіть трохи спрямування, філософського спрямування. І я деякі роботи Богдана для себе ототожнюю з деякими вашими віршами. У вас ніколи не виникало такого відчуття?
Мою першу збірку, яка вийшла, коли я ще був ув'язнений в Нью-Йорку, проілюстрували роботою Никифора Криницького. Це людина, наш краянин, Лемко, отакож людина не від світу цього, але дійсно його можна назвати примітивістом. Він малював примітивно те, що бачив. То вона проілюстрована його ілюстраціями. В той час тисячі тисячі малюнків Богданових викидали, підпалювали в них печі. Можна було проілюструвати дійсно мою Богдан братовими роботами. В цьому щось є.
Витисав з вербової дощечки музики трошечки, та ще й вершики два топірцем зрубав. В'януть, сохнуть. Нехай, буду в попелі ноги гріти. Сам приніс оберемок осені в оселю голубого смутку. На Різдво роздам колядникам відсутнім по жменьці шелестіння на срібні дзвоники. Було виднося, але ніхто не хотів бачити. День начепив маски на людей. Почалося хто зна коли зачате лицедійство. Прірва. Куди? Тільки через стрімкість скелі. Страх висоти впав кригою у груди і поповз мурашками по спині. У зоні квітів і птахів синя пташка мовчить до квітки. Тут образливо про красу говорити. Тут про красу треба гордо мовчати. Тут, у зоні великого мовчання.
Таке ім'я, дійсно, Богдан, Богом дано йому стільки, що якось усвідомити те було дуже важко. Я був начебто готовий до зустрічі в будь-який час побачити, ну, просто геніальність котрогось із нас, нашого народу. Але такого я, відверто кажучи, не чекав. Ну, Пікассо дуже гарно сказав колись, що в мистецтві може бути любе число два на два, крім чотирьох. Так от саме у Богдана ніколи немає числа чотири.
Ви вже не один раз порівнюєте творчість Богдана з творчістю Пікассо чи Пікассо, <laughs> по-різному говорять. Чому?
Ви знаєте чому? Тому що і геніальній людині, якою був Пікассо, я якраз цього року в Іспанії так переглядав виставлені його допоміжні матеріали до Герніки, Прадо, і я був вражений величезним пізнанням законів композиційних, образних. Ну, існує типізація образу, стилізація, орнаментація. Пікассо використовував все. І Богдан використовує все: типізацію, орнаментацію. Надзвичайно, знаєте, сильно. І при тому це може бути в одному творі.
Коли вперше я показала вам малюнки, і вперше ви мені сказали, що це шедеври гідні найкращих галерей світу. Я подумала, ну, можливо, по гарячку. Мені було страшно, не страшно, а якось навіть Ну, це настільки було несподівано для мене, що десь якось я до того доторкнулася, до цього прекрасного, геніального. Я подумала, господи, ну невже це правда? Чи не погра-, не погарячкував Нарцис Якович? Так от ви не погарячкували, вони дійсно, ви вважаєте, варті найкращих.
Я думаю, що я не погарячкував, я довго готувався до такого, адже е, волею Всевишнього він приніс нам ці скарби, дав їх нам. Як ми ними скористуємося, як ми їх пізнаємо чи не пізнаємо, це вже час, мабуть, скаже, але я глибоко переконаний, що вони варті вивчення, варті пізнання, і земля йому пухом.
Так. Ну і ви сказали ще таку фразу, що ми зможемо там оцінити. А, а я трохи якось більш простіше хочу сказати, е, не оцінити навіть, а е, бачити їх і насолоджуватись ними. От ніби ковток води, ніби промінь світла, ніби свічку засвітили в темній кімнаті. Оце все Богдан.
Я знаю, часто не виходить із голови, наскільки це великі речі, адже не так часто ми зустрічаємо у світі речі такої високої художньої вартості. Я в цьому ніякого сумніву не маю.
Не треба лаяти темряву. Краще запали свою свічку. І на стільчику, де сидів Богдан, я посиділа, і олівці його в руках потримала. Але я ніколи не наважилася б провести тими олівцями бодай рисочку, бодай цяточку поставити. Не дано мені, як і нікому з нас не дано, сотворити те, що міг творити Богдан. І довго ще ми до кінця не зможемо зрозуміти те, що він намалював. Можливо, прийдешні зможуть. Але нам дано багато. Нам дано бачити і відчувати створений ним дивовижний світ.